Після початку німецько-радянської війни Україна отримала шанс стати незалежною. Але для цього потрібно було перемогти значно сильніших ворогів, і українські повстанці це прекрасно розуміли. Найважливішою місією життя для борців за свободу України стала побудова власної держави, включно із Донбасом, Кримом та Кубанню. На її виконання вирушили найвідданіші патріоти, які готові були загинути заради своєї батьківщини. Сьогодні ми поговоримо про діяльність українських повстанців на Донбасі, Кубані і в Криму та про те, чого вони досягли. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року спалахнула німецько-радянська війна. Керівництво українських націоналістів бажало поширити власний рух по всій Україні, але діяти потрібно було швидко та впевнено. Тому ще до початку бойових дій були сформовані похідні групи патріотів. Їхнє завдання полягало у створенні органів влади, своїх осередків і агітації населення на підтримку незалежності. Оунівці сформували три групи – північну, центральну та південну. Північна група, яку очолював Микола Климишин, повинна була дістатися Києва і звідти вести підпільну роботу на правобережжі. Центральна група на чолі із Миколою Лемиком прямувала на схід до Харкова, щоб поширювати діяльність на сусідні області. А південна група, якою керував Зиновій Матла, вирушила до Дніпропетровська, щоб працювати на півдні України, Донбасі та Криму. Друзі, чи знаєте ви, яка професія є найперспективнішою в Україні? дев'яносто відсотків із вас одразу ж подумали про ай ті, і ви не помилилися. Ми впевнені, що чимало з вас хотіли працювати в цій галузі. Однак, можливо, у вас є страх витратити великі гроші на навчання і не досягнути бажаного. А що, як я вам скажу, що існують безкоштовні курси, за які ви заплатите лише після того, як отримаєте роботу в ай ті? Mate Academy – це сучасна академія ай ті-професій, яка дає чудову можливість увійти в ай ті. Тут розроблена унікальна освітня програма, що ідеально підходить для майбутніх айтівців. Постійна підтримка менторів, багато практики та робота над реальними проєктами. В додаток до цього, Mate Academy підтримуватимуть вас під час працевлаштування. Зазвичай тут все проходить успішно, адже дев'яносто відсотків випускників отримують роботу в ай ті. Якщо вагаєшся, який напрямок обрати, скануй ось цей ку ар-код або переходь за посиланням в описі під відео, щоб отримати доступ до безкоштовних базових курсів із програмування, тестування та дизайну. І спробуй, що тобі більше до вподоби. Це справжня база, тож і ми вас закликаємо інвестувати у себе, свою освіту і в нашу перемогу.
Похідні групи оун виступили на окуповані українські землі одразу за німецькими військами. Це був червень тисяча дев'ятсот сорок першого року. Учасники груп здебільшого пересувалися у цивільному одязі із синьо-жовтою пов'язкою на лівій руці, але деякі повстанці мали при собі і зброю. На південь та схід України прямувала південна група оун Б, яка пройшла через Поділля і вже у вересні досягла Дніпропетровська. Звідти у сусідні регіони були спрямовані загони повстанців, які мали налагодити підпільну мережу. На початку жовтня перші націоналісти прибули до Маріуполя. Вони почали працювати із поліцаями та перекладачами і водночас формувати свої осередки у всьому регіоні. За чотири місяці українці встигли створити організації у Горлівці, Волновасі та Костянтинівці. Однак їхня патріотична діяльність суперечила політиці німецьких окупантів, тож у лютому тисяча дев'ятсот сорок другого року їх заарештували і вислали в концтабори. Проте майже одразу на їх місце прибула інша група націоналістів, яку очолювали Євген Стахів та Іван Клим. Вони продовжили процес розбудови осередків оун на Донеччині і Луганщині. До тисяча дев'ятсот сорок третього року центри українського руху були утворені у всіх великих містах Донбасу, а чисельність оунівців та їх союзників сягала десять тисяч осіб. Найбільш націоналістичним містом став Маріуполь, де міський голова відкрито виступав за українську незалежність та створення військових підрозділів. На сторону оун переходили місцеві патріоти, а також колишні петлюрівці, прихильники гетьмана Скоропадського, духовенство та розкуркулені селяни. Плани оунівців спершу відлякували місцеве населення, адже підпільники хотіли збудувати тоталітарну Україну для українців. Але з часом, коли націоналісти ознайомилися із думками місцевих, програма оун була змінена і стала більш лояльною. Це призвело до вступу в організацію великої кількості людей із числа робітників та молоді. Членами оун ставали навіть росіяни, греки і татари, які проживали на Донбасі. Поряд із легальною роботою підпільники організовували українські освітні організації, видавали україномовну пресу та збирали розвідувальні дані. Окрім цього, українці розвідували становище вермахту. Особливо цікавили заходи його командування, ведення бойових дій та дані про німецькі репресивні органи. Аналогічну інформацію вони здобували про Червону армію, яка восени тисяча дев'ятсот сорок третього року наблизилася до Донбасу. Інформація, що здобували оунівці, була надзвичайно якісною і свідчить про те, що у них було чимало агентів як серед німців, так і серед червоних.
Найчастіше ними виступали українці, які працювали на обидва режими або служили у їх арміях і каральних органах. Вони діяли у якості подвійних агентів та дотримувалися глибокої конспірації. Окрім розвідки, осередки оун накопичували кошти та продовольство. Але найважче було отримати зброю. Її шукали по надсекретних каналах, які не могли виявити навіть німецькі розвідувальні служби. Таким чином, оунівці здобували не лише пістолети і гвинтівки, але й кулемети. Це неймовірно, адже виходить, що українці мали своїх агентів і серед охорони німецьких військових складів, яка таємно ділилася з ними їхнім вмістом. Ці приготування здійснювалися для того, щоб дочекатися ослаблення німців та підняти повстання і проголосити українську державу. Однак, коли німецькі війська почали відступати, їх місце одразу ж зайняли радянські. Після цього каральні загони комуністів одразу ж почали боротися проти усіх борців за волю України. У Крим група націоналістів увійшла вслід за німецькими військами пізньої осені тисяча дев'ятсот сорок першого року. Вони організували підпільні осередки у багатьох містах півострова, зокрема в Джанкої, Євпаторії, Сімферополі та Севастополі. Оскільки німці дозволяли залучати до себе на роботу місцеве населення, прибулі українці отримали також і легальну роботу. Під її прикриттям вони поширювали національну ідею серед мешканців півострова та готували їх до встановлення в Криму української влади. Така робота була надзвичайно складною та небезпечною. Німецькі окупанти своєю політикою терору поставили жителів півострова на межу виживання. Ситуацію погіршували і періодичні висадки радянських диверсантів у Криму, що провокували гітлерівців на репресії проти всіх підозрілих осіб. До прикладу, у Євпаторії гестапо прийняло двох націоналістів за червоних партизан, яких вдалося полонити. Їх усіх засудили до розстрілу, однак українцям дивом вдалося вижити. Але таке щастя мали не всі. Німецькі репресивні органи розгорнули широку кампанію пошуку ворогів, що змусило оунівців перейти у глибоку конспірацію. Вони діставали паспорти із місцевою пропискою, нові вбрання та перуки. Усе це робилося, щоб видавати себе за непримітних людей. Але окрім небезпеки викриття, досить швидко виникла небезпека голодної смерті. Зимою тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок другого років політика німців призвела до масштабного голоду. Щоб не померти, оунівці вимінювали своїх коней та транспорт на харчі, частиною з яких ділились іншими, таємно переправляючи їх різними маршрутами.
Паралельно з цими викликами українцям вдавалося створювати власні освітні та культурні заклади, до яких залучали чимало людей різних національностей. Найбільшими прихильниками українського підпілля були кримські татари, які відчували ненависть до російської окупації та не бажали її повернення. Та все ж, попри велику конспірацію, німецькі каральні органи таки знаходили націоналістів. Підпільників часто викривали цілими групами, що свідчило про наявність глибоко вкоріненої агентури в лавах оунівців. На жаль, всіх викритих підпільників розстрілювали у різних місцях півострова, але німецькі чистки не змогли зупинити діяльності українців, і їхні осередки діяли весь період німецької окупації. Ще одним регіоном, де проживала велика кількість українців, була Кубань, тому українські революціонери поширили свою діяльність і туди. Ще весною тисяча дев'ятсот сорок першого року на Кубань таємно прибули перші підпільники, а у серпні того ж року з берега Азовського моря були перенаправлені головні їхні сили. Цією відповідальною і ризикованою операцією керував кубанець Петро Глек. Уже восени тисяча дев'ятсот сорок другого року був створений перший осередок оун у Єйську, який координував свої дії із центром у Маріуполі. Як і в інших містах, робота українців на Кубані перешкоджалася німецькою владою, яка робила ставку на русифікацію регіону і протиставлення його комуністам. Тому навіть культура, освіта та преса були російською мовою, і змінити це українці не змогли. Але попри це їм вдалося створити власні бойові групи із проросійського населення. Коли німці почали формувати з місцевих козаків військові підрозділи, оунівці взялися переманювати їх на свій бік. Таким чином вони збільшували свою чисельність та вплив у регіоні. Місцеві козаки і селяни, що під страхом смерті йшли на службу до німців, завдяки націоналістам отримали змогу здобути свободу для свого краю. І навіть коли Кубань знову зайняли комуністи, українці не припинили боротися за неї. У липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на Кубанський берег знову висадився десант оун, який очолив сотник Василь Плетень на псевдо Шум. Він разом зі своєю групою в уніформах червоноармійців таємно дістався до Кавказьких гір. Восени їхні сили створили дві сотні повстанського війська, яке отримало назву Козачої повстанської армії. Її метою була боротьба за волю Кубані проти червоних загарбників. Зброю вона отримала із таємно облаштованих напередодні складів у печерах Кавказьких гір. Загалом боротьба українців із комуністами на Кубані була запеклою, але, на жаль, передбачуваною. Коли на окуповані німцями землі повернулися совєти, підпілля оун почало занепадати. Цьому сприяла активна діяльність радянських репресивних органів та їхніх агентів, багато з яких були українцями.
Та незважаючи на це, оунівці трималися аж до початку п'ятдесятих років. Саме тоді осередки на Донбасі та в Криму були остаточно ліквідовані. Війна козачої повстанської армії на Кубані припинилася в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, коли були вичерпані усі ресурси для спротиву. Але боротьба українських повстанців навіки увійшла в світову історію і досі тривожить російських пропагандистів. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, то радимо до перегляду інші наші випуски. Ставте лайки, при можливості підтримайте нас фінансово та слава Україні!